Ми шукали його 2 роки, але досі жодного сліду.
І шукайте від першого потягу до останнього.
Минуло багато часу, містере Сон.
Приведи мені господаря.
Гравцю 456. Ліпше б ти сів у той літак.
Дай мені зіграти знову.
Протягом наступних 6 днів ви візьмете участь у шести іграх.
Завмріть!
Після кожної гри вам надається можливість проголосувати та вирішити, закінчувати ігри або продовжувати.
Ви не розумієте? Якщо продовжимо, всі загинемо!
Звідки ти це знаєш? Ти був тут раніше?
Я грав раніше у ці ігри!
Вирушимо якнайшвидше.
Ясно. А навіщо приїхав ще раз?